Всі правки до бюджету були розглянуті і були проголосовані вчора на бюджетному комітеті. Єдине, що е, е, вчора. Е, не всі були згодні і не всі голосували за це сьогодні. В залі згідно того, що голова бюджетного комітету зачитав, що правки всі були проголосовані деяка частина врахована, деяка частина не врахована, але в зв'язку з тим, що була заблокована повністю Верховна Рада, була заблокована трибуна, було заблокована частина народних депутатів, яким не давали можливості не тільки голосувати, але й виступати. Тоді е, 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 Верховна Рада погодилася з рішенням бюджетного комітету і проголосувала за бюджет цілому. Але ну погодьтеся, що депутати ж навіть не бачили тих правил. Ти питав у мене, я тобі відповів, що ти ще до, достаєш. Я тобі розказав, можна, не можна, не не можна, А що робити? З такими як твої, та ні, ну я не маю на увазі, як такі, як він. Яким не даєте роботи роби, можливість робити, працювати в парламенті.